17 липня. Можливо, чути, який стоїть гул. Пішов взяток із соняшника. Можливо, сьогодні понесуть і нектар непогано, бо десь днів 5-7 тільки пилок іде. У нас вчора дуже гарний дощ промочив. Ось як видно. І молода бджола, напевно, облітується. Але і з пилком. Ось так. Більша половина бджіл із пилком іде. Бо вчора працював і не було видно наприску серйозного, там кілька капель з рамок. Але вчора в нас дощ падав. І тому, але пилка була непогано. Ось як вони працюють. І ніхто не знає, де зараз тут знаходиться біля нас поле з соняшником. А польоту бджоли видно, що десь, напевно, кілометр півтора, не більше. Побачимо. Мені краще, щоб був пилок, аніж мед. Ще липовий мед навіть не починав качати. Ось так непогано. Майже кожна бджола із пилком. Так, і вчора пересадив ось в такий вулик. Почав виливати ППУ. ППУ 145 і 230 шестирамочні. Це суто для відводків. 145 мені потрібні для нуклеусів корпуси, а 230 шестирамочні для відводків. Пізніше буде відео про це. Ось такий робочий гул. Так що працюємо далі. Всім удачі!